Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував Сам, Господи, упокій душу раба Твого Михайла на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання і всяке прорішення, вчинене ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости. Бо немає людина, що жила, не згрішила б. Ти бо єдиний без гріха, і правда Твоя правда повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти і воскресіння, і життя, упокій усопшого раба Твого Михайла, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй.
Господи, всемогутній Боже, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь Героя України Михайла і хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога, у сумлінні виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і вітчизною через Господа нашого Ісуса Христа. Благословляється і освячується ця меморіальна дошка в пам'ять брата нашого загиблого Михайла, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаємому рабу Твоєму Михайлову, і вчини йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. За любов, за те, щоб ми були кращими тут на землі, за те, що він вийшов боротися сюди, на це місце. Каже в Святому Євангелії, Ісус Христос говорить: «Немає більшої любові, як віддати своє життя за ближніх». Він зробив найбільший вчинок. Він зробив найбільшу любов для кожного з нас, для мене, для семінаристів, за батьків, за кожного присутнього, що тут є. Він з любові віддав своє життя за нас, не побоявшися. Як Ісус Христос не побоявся віддати життя за кожного з нас, пішовши на хресну смерть, так само Він не побоявся. Він сьогодні молиться за нас. Він є той ангел-хоронитель не тільки України, але кожної людини, яка старається жити справедливо, старається жити за правдою, старається любити і бути любленою від інших. Він віддав життя за гідність людини. Тому пам'ятаємо його в наших молитвах, не забуваємо його. Він не пішов боронити себе особисто, він пішов боронити кожного особисто з нас, нашу справедливість, нашу правду. Тому тільки одне він сьогодні просить: пам'ятайте мене у своїй молитві. Бо що найбільше, що ми будемо його пам'ятати в молитвах, він, як ангел-хоронитель теперішній, не тільки наш особистий, але цілої України, цілого світу, буде молитися за кожного особисто, хто за нього пам'ятає. Тому одне сьогодні просимо, дорогі батьки, дорогі друзі, дорогі знайомі, ті, хто знав і не знав, прошу вас про молитву. Єднайтеся зо мною в молитві перед Небесним Отцем. А сила народу, сила сім'ї, сила людини, внутрішня сила людини буде тільки спільна в одній молитві. Слава Ісусу Христу! Зараз можна.
Моліться за нього, а він буде молитися за нас. А ми будемо молитися за вас, за батьків, а також і за нього. Добре?
І запрошую, хто має бажання сказати слова про Михайла і звернення до сім'ї. Власне, підтримка зараз потрібна пані Ніні, пані Михайлу, бо ми знаємо, що є певне ставлення дивне в Білорусі. Тому, будь ласка, запрошуємо до слова і для покладання квітів Михайлу Жизневському. І після цього для журналістів ми зробимо міні-п'ятихвилинний брифінг, хто захоче синхрон і коментар записати батьків Жизневського. А другий момент, нагадуємо, що сьогодні 14:00 в кризовому медіа-центрі готелю «Україна» ми проводимо прес-конференцію, тема якої «Ціна героїзму». В Білорусі здійснюються репресії відносно сім'ї Героя Небесної Сотні Михайла Жизневського. І розкриємо інші питання проблемні щодо Небесної Сотні та, зокрема, Михайла Жизневського.
Пожалуйста, на секундочку.
Так, звичайно.
Можно вот чуть-чуть?
Можна я вам зачитаю його слова його душі? Станьте ближче, щоб ви чули. Це було написано мною 24 лютого о 12 годині 40 хвилин. І це пішло в книжку про Небесну Сотню. Ось його слова. «О, белая Русь, доколе ты в страданиях будешь, доколе ты с колен не встанешь и белою рабою будешь, доколе будешь на плечах своих таскать тягар усталого раба без воли и без чести, доколе будешь, Русь белая моя, воспетая в веках, тысячелетия, должна ты вспомнить наших прадедов, дедов, должна ты память возвратить нам родовую, когда седые старцы жили в наших вековых
боротьбі, за те, що він відстоював права людини, незалежно в якій державі він жив, але він вибрав Україну, значить, йому український народ підходив, йому було тут комфортно. Некомфортно тим, кому некомфортно, хай їдуть звідси, ми не заперечуємо. Але ми дружні, ми побратими. І Майдан це підтвердив. Всі нації, всі народності за покликом душі українці відстоювали не українську правду, відстоювали гідність, свою людяну гідність, гідність народів, гідність людей.
Ми встали з коліна, ми всі піднялися. Українці, росіяни, грузини, вірмени, всі, татари. Ми будемо відстоювати гідність свою далі. Палали шини, але їх затушили. Вогонь шин погас, вогонь на Майдані погас. Але вогонь революції залишився у нас у кожного в душі. І ми будемо це сяйво нести, і воно нам буде освітлювати наш шлях. Слава Україні! Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Скажите, пожалуйста, вам сын рассказывал, что он здесь говорили, что во время революции был здесь?
Да.
Что вам рассказывал?
Я не могу.
Нам вдалося провести цей захід, поставити чудову меморіальну дошку Михайлу Жизневському, віддати данину пам'яті справжньому українцю, незважаючи на те, що він народився в Білорусі, він справжній українець і справжній герой України. І ми сподіваємося, що президент прийме.
Он здесь тоже на Майдане был, через дорогу был медпункт, он его охранял. Он записался в самооборону, уволился с работы, и все время он был, я даже не знала, что он был на Майдане. Он, видно, щадил меня. Он, видно, щадил меня, чтобы я не нервничала, не переживала за него. Его один раз были ранили 29 января. Но он залечил свои раны и снова пошел. Я ему звонила все время, спрашивала: «Сережа, как у тебя дела, как тебе?» Все нормально, все хорошо. Он даже мне ничего не говорил. Вообще ничего не говорил, где он находится. Я говорю: «Ты где, на работе?» «Да, я на работе». Я только узнала 18 числа, когда его убили в Мирна Хода. Увидела его тело в доме офицеров. Жизневского раньше, а его 18 февраля его убили. Их было трое: Дидыч, Кищук и Шаповал. Они были в доме офицеров. Ну, горжусь своим сыном, своими всеми его побратимами, всеми, кто был на Майдане, все, кто защищал нашу свободу, нашу Украину, и кто не побоялся подняться с колен.
Кое-какими высказываниями, они забывают, что родители Миши живут в Беларуси. Об этом надо думать, когда кто-то что-то пишет или это.
Ведь остались в каком смысле? Что такое внимание оказано Мише? Только репортеры. Где народ? Где? А вот в чем?
Я тоже
А почему люди не знали? Значит, кому-то надо было это.
І Ніна, і всі присутні, які тут. Значить, була попереджувальна акція вже в неділю. Люди виходили під снігом і стояли біля адміністрації президента і подали звернення до президента, бо Петро Олексійович повинен пам'ятати свої слова, які він казав. Бо, на жаль, він говорить і забуває, і це дуже багато він забуває. У нас відбувається війна, у нас не АТО, президент називає війну АТО. Дуже багато, я хочу сказати, що куля не вибирає. І Міша, і Сергій, і Роман, і Юрій, вони є першими героями України. Не тільки Міші не дали цього звання, але й ще двом грузинським братам. Грузія підтримувала нас з самого першого дня незалежності, це самий наш найближчий друг. І я хочу вам сказати, рідні мої і присутні, що є Божі закони і є людські закони. І якщо б ми почитали, подивилися той закон, на основі яким керувався Порошенко, цей закон підписувався, це було ще, прийняли цей закон в час Кучми і підписувався Медведчуком. Ми всі знаємо, що то за людина, який темний слід залишив Медведчук на землі України. Тому треба зробити, закони людські треба міняти, тим більше такі. Міша є герой, і ми обіцяємо, і в цю п'ятницю о 3 годині люди підходять до адміністрації президента, бо це буде така вже велика акція Михайла Григоровича.
Дело в том, что ведь где информация о акции? Ведь не было ни каналов, никого. Значит, исправляйте ошибки ваши.
Напевно, це засоби масової інформації повинні цим займатися.
Почему не было ни корреспондентов, никаких каналов? Надо же.
Летом, здравствуйте. Когда я летом узнала, что вы приезжали сюда, я хотела из Луганска специально приехать, только чтобы вас поблагодарить. Сегодня я узнала 2 часа назад, что вы только вот это будет, поэтому мы просто не знали, честное слово. Вы для нас, ну, великие люди, потому что у вас великий сын.
Девочки, мы уже неделю здесь находимся.
Я только, Боже, я говорю, я из
20
Ждем переноса.
Луганска хотела ехать, работу, я еще тогда работала, оставить, только чтобы вас увидеть.
Целую неделю.
А з приводу СМІ, розумієте, зараз таке враження, ніби всі центральні канали за наказом влади взагалі намагаються не висвітлювати подібних подій і акцій, для того, що вони живуть зараз новим життям і лише Сходом країни в плані війни. Начебто війна все спише. Взагалі нічого не робиться. Забули про хлопців, забули взагалі про Майдан і про все те, що казали на Майдані особисто вони.
Так.
Зараз же їм це не цікаво.
Так.
Майдан має або відродитися, або не впасти, бо зміни потрібні, а влада не зацікавлена, бо вони до корита дорвалися. І такі великі люди. Просто, на жаль, ЗМІ просто мали просто про це висвітлити, хоча б якось коротко, хоча б якісь 3-5 секунд сказати про те, що буде відкриття пам'ятника, буде така акція. Ну, на жаль, цього не робиться, але це робиться сплошь и рядом. Все про Майдан, все про минуле, все, що про ті події, взагалі нівелюється і ставиться якби на останню чергу. Оце велика проблема.
Но они учатся, по всей видимости, вашему правительству нашему.
Як вас звати?
Ніна.
Розкажіть що-небудь тепле, по-жіночому, добре.
Девочки, мне очень плохо, я не могу ничего говорить. Мне очень
Трех республик. Мы живем рядом с украинцами всю жизнь. У нас в Гомеле очень много украинцев и других национальностей. Нет, у нас нет, никогда не вставал этот вопрос о национальности. Ну, а здесь что получается? Я начинаю делать вывод, что, значит, белорусу отказали наградить Героем Украины. Значит, кому-то это мешает сильно. Все. Что не надо из этого.
Я послушаю.
Конечно.
Ні, це їх запросили ще 20 числа. Це батьки загиблих.
Небесної Сотні, вони об'єдналися і ну і це вони.
Давай, позвонишь мне, и мы дальше побежим.
Власне, наша організація займається десь.